Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад на картах Таро Колесо року для всіх знаків на питання про кохання. Нагадую, друзі, що це стосується тільки тих, хто зараз вільний і шукає свою другу половинку. Розпочинаємо. Овен, Тілець, Близнюки, Раки, Леви, Діва, Терези, Скорпіони, Стрілець, Козиріг, Водолій, Риби. Хочу, друзі, вам сказати, що якщо у вас недобре вам видно, збільшіть на весь екран зображення, тому що коли я записую, я за цим трохи слідкую, там, де я можу на це повлияти. Розпочинаємо. Нагадую про кохання. Овен. Карта Суд. Можливо, у вас буде щось важливе вирішуватися. Якщо ви знайшли свою, вам здається, що ви знайшли свою половинку, то, можливо, вона або він хоче якось поставити крапку в попередніх стосунках, бо ця карта, вона дуже така серйозна. Додаткова карта. Сонечко. Якщо ви зробите все так, як має бути, спокійно дочекаєтесь, поки проясняться якісь обставини, то вам гарантован 100% успіх в коханні. Далі, друзі, тілець. Король мечів. Якщо ви жінка, то вам обов'язково в цей період, десь 30 днів з моменту розкладу, має зустрітися людина, яка стане вашою другою половинкою. А якщо ви є цей самий король мечів, то шукайте, і ваші пошуки будуть успішні. Ось тут і плам'я, вогник в печі, це як у нас домашнє вогнище в синьому пасьянсі. І ви обов'язково знайдете свою другу половинку. Ось карта долі, друзі. Тельці, карта долі, будьте уважні. Можливо, ви зустрінете саме в цей період свою половинку. Далі, друзі, продовжимо близнюки. Карта мир.
У вас є шанс зустріти свою другу половинку десь в дорозі. Можливо, познайомитися по інтернету, але ця зустріч буде несподівана, оригінальна, як завжди буває у близнюків. Нічого банального. Додаткова карта. Державна установа. Вона означає, що, мабуть, при роботі або десь ви будете в державній установі і там є можливість зустріти вашу другу половинку. Раки, п'ятерочка чаш. Можливо, зараз ви в таких дуже розчулених почуттях, щось ви розхвильовані, вам якось ситуація каже, здається, дуже такою, як то кажуть, на нулі, але ви ніколи не розчаровуєтесь, тому що може все мінятися в один миг. Друзі, додаткова карта – жінка. Можливо, хтось розбив ваші стосунки, але думайте про те, що все, що не робиться, все найкраще. Можливо, саме добре те, що сам вам потрібно, тільки попереду у вас. Далі, друзі, леви. Леви, дама пентаклів. Якщо ви лев, чоловік, то вам зустрінеться обов'язково така жінка, котра має по гороскопу телець, діва, козиріг, але або працює з фінансами. Можливо, ви вже її знаєте і вона вже серед ваших друзів, але у вас зможуть зав'язатися стосунки романтичні. Далі, друзі, діва, карта помірність. Подумайте, чи наразі у вас зараз це питання про кохання. Можливо, ви займаєтесь чимось більш важливим, але карта помірність його не виключає, а також не ставить на номер один. Додаткова карта, друзі. Карта Клевер. Все буде добре. Якщо не зараз, то потім обов'язково. Дивіться уважно навколо себе. І ви обов'язково зустрінетесь. Далі, друзі. Терези. Семірочка пентаклів. Ця карта каже, що ваша ситуація може зовсім скоро дуже прояснитися. Тому що, як ви бачите, тут жіночка очікує малятко, і вона майже ось-ось до неї прийде. Так і ваша ситуація. Додаткова карта гори. Нічого не буває легким. Можливо, ви не одразу зрозумієте, що ваша знайома або знайомий – це саме ваша людина за картою долі.
Не пугайтеся труднощів. Скорпіони. П'ятерочка жезлів. Можливо, вам знадобиться боротьба за свою другу половинку, за людину, яку ви вважаєте, що вона вам має бути за картою долі. Але, друзі, ніколи не вступайте в таку боротьбу, яка того не варта. Наприклад, розбивати родини або відбивати вже з якоїсь пари свою людину, яка вам здається, що вона ваша. Додаткова карта. Дерево. Обов'язково, якщо ця людина ваша і ваша боротьба, вона в терпінні. Дивіться, як вміють скорпіони. Спокійно дивіться зі сторони, як будуть розвиватися події. І обов'язково, якщо ця людина ваша, то з цього зернятка виросте дерево, дерево родини. Далі, друзі, стрілець, вісьмірочка пентаклів. Щось мені здається, що ви трохи не запаслися фінансами. Якщо ви зустрінете людину або вже зустріли, то вам ще треба робити для того, щоб ваші стосунки могли якось фінансово бути забезпечені. Це касається як чоловіків, так і дівчат. Тому що зараз буває різні ситуації в родині, хто краще заробляє. Головне – це стосунки. Друзі, додаткова карта. Карта каблучки – це карта договір або запропонування руки та серця. Можливо, якщо у вас вже є та кохана людина, то ви вирішите одружитися. Далі, друзі, Козиріг. Принцеса жезлів. Якщо ви вже зустріли свою кохану людину, то ця ситуація вже розвивається і вона становиться стабільною. Вона розвивається в щось таке важливе. Додаткова карта. Сови. Будьте мудрими, не сперечайтесь, тому що коли люди тільки зустрілися, вони не знають характери один одного і можуть, як то кажуть, на ровному місці трохи помилитися. Щось не те сказав, щось не те зробив. Будьте уважні та поважні один до одного. Далі, друзі, водолій. Восьмірочка чаш. Можливо, саме зараз з ваших стосунків уходить партнер. Але ви з цього приводу не розчаровуйтесь. Все, що в житті робиться, то є на краще. Подивимось додаткову карту. Якір. Можливо, це вам надасть стабільності, і якщо у вас були стосунки нестабільні, то краще їх завершити та чекати на нові стосунки, щоб ви були стабільні і спокійні. Це така порада від карт Ленорман. Далі, друзі, рибки.
Ви зараз в становищі знаходитесь паж чаш. Що це саме означає? Ви, як завжди, романтичні, позитивні і, можливо, ви вже примітили якусь таку людину, котра може з вами вступити в гарні романтичні стосунки. Додаткова карта, друзі, зірка. Це дуже цікава ситуація. Можливо, ви мрієте дістати зірку, а можливо, ця людина і є вже ваша зірка, про котру ви мріяли все життя. Ось так, друзі, ось така цікава ситуація виходить. Зараз я вам вже за звичкою зниму телефон і покажу трошки ближче. Овен, тілець, близнюки, раки, леви, діва, терези, скорпіони, стрілець, козиріг, водолій, риби. Друзі, я дякую вам за підписки, за всі перегляди. Запрошую всіх нових глядачів підписатися на мій канал. Це ваша подяка автору за те, що я створюю для вас цікавий контент. Судячи з тієї кількості переглядів та кількості країн, які нас дивляться, то дякуємо картам Таро за цікаві розповіді на всі наші важливі запитання. Попереду у нас, друзі, ще розклад на питання так або ні. Залишайтеся на моєму каналі і дивіться, щоб ці розклади вам обов'язково допомогли. Я вам цього бажаю. До зустрічі!